Отут, подивіться, тут нема світла, тут нема газу, тут нема тепла.
На все знесли.
Подивіться, що ці уроди зробили. З, бо далі Деркачів уже майже ніде немає цього. В такому стані, бачите, нема скла в домах, ні- ніде. І це те, що вони зробили, як в зиму зараз входити, навіть якщо не буде зустрічних. Подивіться, що зробили з електрикою, з залізницею. І я хочу сказати, що сюди постійно зараз з території Російської Федерації е, прилітає по українським населеним пунктам. І відповідь – контрбатарейна боротьба. Якщо ви з Російської Федерації території використовуєте системи залпового вогню, використовуєте артилерію, ніщо нас не зупинить, щоб знищувати вас. Ніхто не думає, що зараз, коли ви е, знаходитесь в форматі повномасштабної війни, коли війна прийшла до вас додому, бо раніше ви думали, що українці гинуть, а ви, сидячи на диванах, розпіваєте патріотичні пісні. І думали, що байка Путіна про так звану спецвоєнну операцію, це означає, що війна до вас не прийде. Ключова позиція, ключова зміна, яка відбулася після того, як цей божевільний диктатор прийняв рішення про е, мобілізацію, е, вона полягає в тому, що зараз війна постукалася в кожен дім. Бо раніше кількість більше п'ятдесяти шести тисяч військовослужбовців Російської Федерації, які назавжди залишилися в Україні, і більше ста тисяч, які були поранені або зникли безвісті, або попали в полон, вони приховувалися, що нібито сто п'ятдесят-двісті тисяч це є те, що загальний росіянин не відчує, тим більше, що значна частина з них є ел ен ер де ен ер, так звана, наша Донецька і Луганська області. Вони тепер вже не хочуть воювати, вони тепер вже проклинають Путіна, вони тепер вже розуміють ціну, яку вони заплатили. А зараз цю ж ціну, е, а зараз цю ж ціну заплатить пересічний росіянин.
Алло? Алло.
Оце така ціна. Давай.
Алло. Вона не зв'язана.